Скажіть пару слів про сьогоднішню гру з командою Шевченків край.
Доброго дня. По-перше, дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми граємо в футбол, продовжуємо цим займатися. Що стосовно гри, можна умовно її розділити на дві частини. Це перший і другий тайм. В першому таймі не все вийшло, не создавали ми моментів у ворот противника. Десь, десь, десь були якісь моменти, які ми будемо розбирати тоді вже після цієї гри. І другий тайм, там, де ви вже вийшли зовсім з другим настроєм, зовсім другим бажанням. І вже показали свою майстерність, своє те, що ми можемо грати в футбол, вміємо грати в футбол, почали виникати моменти, було дуже багато моментів, які можна було реалізовувати і закривати гру ще до, не доводити до такого фіналу, скажімо так, що на останніх хвилинах ми вирішили долю матча. То за другий тайм хлопцям можна подякувати і рухаємося далі.
Ви забили на останніх хвилинах і в першому таймі, і в другому з пенальті. Скажіть, що, як вдалося так забити на останніх хвилинах?
Це ну, бажання гравців, то, що не покинули грати, то, що проявили характер. Воно не все вийшло, як я вже сказав в першому таймі, але зуміли себе перебороти, зуміли додати в налаштуванні саме перше, в бажанні. І грали до кінця, і вже, звісно, вже, ну, дякуючи хлопцям, вийшло заробити цей пенальті, реалізувати і виграти сьогоднішню важку гру.
Дякую, бажаємо перемог в наступних зустрічах.
Дякую, слава Україні!